Певним шоком стало откровення Віткоффа про те, що Путін хороша людина, яка нібито молилася за Трампа в церкві після теракту під час виборчої кампанії. Віткофф навіть пустив сльозу під час цих зізнань.
And told me a story, about how when the president was shot, he went to his local church and met with his priest and prayed for the president.
Президент Путін розповів мені історію, Такере, про те, як, коли в президента стріляли, він пішов до своєї церкви, зустрівся зі священником і молився за президента.
Not because he was the president of the United, he could be becoming the president of the United States, but because he had a friendship with him and he was praying for his friend.
Не тому, що він був президентом Сполучених Штатів чи міг ним стати, а тому, що він був його другом, молився за друга.
I mean, can you imagine sitting there listening to these conversations? And I came home.
Він щирий у своїх словах чи просто цинік? Бо хто при здоровому глузді може стверджувати, що Росія має отримати так звані чотири регіони: Донбас, Крим, Луганськ і ще два. Так, Віткофф сказав, ще два, забув, як вони називаються. Мовляв, ці території російськомовні, і там нібито проводилися референдуми, на яких більшість населення висловилася за те, щоб перейти під контроль Росії. Для спеціального представника Трампа не існує ані російської агресії, ані неспровокованої, несправедливої, нічим не виправданої війни. За словами бізнес-партнера Трампа, частина окупованих територій уже нібито вважається складовою Росії. Втім, Конституція України чітко забороняє будь-які поступки в питаннях суверенітету, що значно ускладнює переговорний процес.